Переходимо ось складний варіант. Зверніть увагу, що таку детальку ми можемо, як гвіздочок, просто обмотати і не запускати промінець до серця. Давайте спробуємо разом пройти цей складний ось такий шлях. Я буду опрацьовувати ось цю частинку нашої мапи окремо і не буду його тягнути, ці промінці, до самого серця. Тобто в самому ось цій частинці мапи нашої окремо промотую декілька гвіздочків. Далі мені треба перейти вище. Я промотаю спіралькою по гвіздочку і повернусь на цей рівень, ось на цей рівень. Кожний гвіздочок обмотавши, я не додам зайвих промінців. Ці промінці у мене будуть чітко створювати мапу. А взагалі, оце обмотування самих гвіздочків я покажу, коли робота в мене трошечки вже буде йти до завершення. Сам контур так само треба буде обійти, зафіксувавши наші промінчики. Продовжуємо, дивіться, ось, бачите, переходжу, тримаю в напрузі. Так, є моменти, де незручно даною ручкою працювати, тому поки що вона у мене ось так гойдається, але це тільки в деяких складних варіантах, в деяких містечках, не, не по всій мапі йде складність даної роботи. Так, а взагалі, в принципі, ви дивитесь, як забили гвіздочки ви, і, відповідно, створюючи промінчики, самостійно повинні відчувати, який рух намотування у вас буде. Ось. Вийдемо на більш рівніший шлях промінчиків, і можна буде вже застосовувати знову нашу ручку. Пальчики нам допомагають.
намотувати. Ось, бачите, гвіздочок періодично обмотую. Опускаю, ось тут опускаю трошечки нижче, і вже буду знову переходити до більш рівніших елементів за допомогою ручки. До цього гвіздочка пройду жовті промінчики. Після того, як створені промінчики, ось, мені треба пройтися по контуру наших гвіздочків і зробити ось таке закріплення, щоб наші промінчики не спали з гвіздочків. Роблю ось такий контур. На кожен гвіздочок намотую ниточку навколо його, ось таку капелюшечка навколо цвяшка. По контуру проходжу кожен гвіздочок, кожен обмотую. І тоді ваші промінчики не будуть спадати з самого віздочка. Ну, можливо, ви і попередньо там спробували намотувати, тому що е, ось тут, а бачите, там, де частіше намотується, тут ось по одному промінчику, на сердечку у нас по декілька, тому я періодично його там е, прокручувала навколо нашого, нашої шапочки, оцієї гвіздочка. Так, пройду по контуру. Можна трошечки опустити наші промінчики, трошечки нижче. І ми з вами доберемося до оцих складних, не намотаних іще деталей. Якщо у вас буде отакі, як у мене зараз, бачите, ось деталька випала, гвіздочок, нічого страшного, я його потім заб'ю, буде він у мене функціонувати. Пройду, і ось я буду закріплювати вузликом свою роботу.